Привіт-привіт! Я Еллі, Creator Success Manager у SubSub. І це перший випуск SubSub Інсайдерів. Ми запускаємо новий формат, у якому будемо розповідати про всі важливі оновлення YouTube. Бо, як то кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. А у нашому випадку YouTube. Візуальні підказки у Shorts. Тепер, коли додаєте текст або інтерактивні наліпки в Shorts, YouTube покаже, де саме вони відображатимуться у глядачів. Ваші важливі слова більше не загубляться під кнопками чи коментарями. Бо що може бути гірше, ніж геніальний підпис, який побачите лише ви. Оновлення сторінки авторських прав. Якщо ваш ранковий ритуал перевіряти, чи прилетів новий copyright claim, співчуваємо, але у нас є добрі новини. Сторінка відео Copyright Details у YouTube Studio стала зручнішою, а вся важлива інформація тепер під рукою. Щоб розібратися, що не так у ваших відео, перейдіть у розділ See Details, там можна побачити, хто подав претензію, яку саме частину контенту виявлено як захищену авторським правом, і які у вас є варіанти дій. Приховування кінцевих заставок. YouTube тестує кнопку Hide, яка дозволяє глядачам сховати кінцеві заставки. Так, ті самі, на які ви сподівалися, щоб підштовхнути людей дивитися більше вашого контенту. Але якщо натиснути «Show», вони повернуться. Що це означає для переглядів, поки що невідомо. Але якщо щось зміниться, ми обов'язково повідомимо. YouTube посилює захист від ей ай-контенту. Платформа розробляє нову систему розпізнавання ей ай згенерованих облич. Деякі креатори отримують запрошення записати коротке відео селфі у YouTube Studio. Ці кадри допоможуть алгоритмам краще відрізняти реальних людей від штучно створених копій. YouTube запевняє, що ці відео будуть використовувати виключно для захисту авторів, а не для інших функцій. Оновлення вкладки членства. Якщо у вас є платні підписки, тепер їм стане легше знаходити ексклюзивний контент і керувати цією підпискою. YouTube оновлює Member Hub, і ми сподіваємося, що це допоможе залучити більше учасників до вашої спільноти. Ну а як працювати з фанами, ми розкажемо вже двадцять шостого березня на вебінарі «Гроші від фанатів. Як перетворити підписників у джерело стабільного доходу». Ось такі оновлення. Що думаєте, які з цих апдейтів вас радують, а які змушують стискати кулаки? Пишіть у коментарях, а ми й далі будемо тримати вас у курсі всіх ютуберських подій. До зв'язку, ваш SubSub.